Всім привіт з західної частини України. У нас ось така погода, трішки сніжок пролітає. Але на дворі не сильно холодно, не сильно так сиро. Звичайно, грубку запалили хлопці сьогодні вдома, та як трішки прихворіли. У нас почався вилуп курчат, ранкова поранка, так що всім гарного перегляду. Так, друзі, у нас починається вилуп курчат. Я одне закинула <clears throat> до перепілки, про що сильно пожалкували, тому що мінус одна перепілка. Ось курча сюди пролізло, цю зачепило, і перепілка там потонула. Так що такі в нас справи, ну нічого страшного. Просвітила качині яйця, мінус три яйця, вони взагалі не оплодні. Ось в цьому інкубаторі, хто знає, в мене тут лежать і качині, і гусині лишилися, і два під питанням гусячих. Ну і ось тридцять сім і шість, можна сказати, температура в інкубаторі. Віконця всі запотівші. І ось там ще один малюк. Зараз так вам на секундочку приоткрию. Ось. Вже починають гарненько так надкльовуватися. Ну, будемо бачити. Зараз це вже заберу, трішки просохло. Ось так. Виходить, завтра тільки двадцять перша доба, ну вже на двадцяту добу почали двоє ось лупитися. Думаю, завтра набагато буде краще і більше. Ну і продовжують вилуплюватися, які хочете. Чорненькі, сіренькі, рабенькі. Забираємо це все. Тут прижало трошки його, зараз ми його освободимо. Опа. Ось так у нас лупляться, лупляться, лупляться. Все чудово поки що. Ось тут в тазіку вже копошаться ті, що ввечері дістали і що вночі. Ось такі різнокольорові. Ось такі є гарненькі, рабенькі є, чорненькі є. І зараз будемо лізти в інкубатор, доставати один шпагатик є. Ось цей шпагатик здається. Зараз будемо бачити, що тут далі будемо робити. Ну, а тут хто як, хто куди, хто загнутий, хто вигнутий, хто лупиться, хто вже вилупився. Ось так. Так, це шкарлупачки завжди шкарлупу забираємо, бо вони можуть себе поранити, коли лазять. Сухіші забираю.
Скільки їх я ще не рахувала, просто збираю і все. Ось так. Помаленьку лупимося. Сьогодні якраз їм термін. Так що все чудово. Часто не буду заглядати. Буду старатися по мінімуму. Ось зеленого яйця вилупилось. Так що помаленьку, не спішимо. Все менше і менше вже яєць стає. Щось перекладаємо, щось відкладаємо, щось забираємо і так продовжуємо. Ти чого перевернулася? Ось тут ще долуплюється. Так, цих вже теж позабираю. Зараз вони під лампочкою висохнуть тут. Ну, а ці ще два нехай побудуть, бо тільки-тільки лупляться. Ось так. Першу випускаю індичку, щоб поїла, походила, але вона недовго ходить. Вона швиденько поїла, поїла і назад втікає. Не знаю, чи то холод, чи то що на них діє, то несуться, то не несуться. Сьогодні лише одне яйце. Ось, дістала. Так що ось такі у нас справи. Ох і крикуни, ох і крикуни. Пішли, пішли. Їдять, п'ють, все чудово. Вже чекаю, від, щоб індокачки занеслись, ну ще не, поки що не занеслись. Ну, чекаємо. Ще ось-ось, та й вже скоро занесуться. Але так як у нас сьогодні така погода, то ну, зима прийшла просто. Так що на все свій час. Всі снідають, все чудово. Викидаю лушпахи з-під яєць і вони їдять гарненько. Ось там таких пару курчат є попелястих. Обов'язково собі лишу, вони мені подобаються за кольором такі. І ось так. Свинка їсть, все добре, апетит хороший. Ну ось моя ранкова поранка закінчена, йдемо до хати, до курчат. І так, в мене інший інкубатор. Тут качині та гусині пару яєць.
Ось так. Зараз вам покажу на оплодні, як гарно розвивається. Сьогодні тут рівно тиждень. Так що давайте приступимо. Два гусиних яйця я спеціально лишила, щоб е, ви зрозуміли, що да як. Дивіться, тиждень, яка чудова павутинка, все гарненько розвивається, так що ті попередні яйця, які були, більшість того, що вони були приморожені. Просто були тоді ще в нас морози, і вони були закладені, але просто не розвивались. Бачите, така гарненька паутинка така, ось цяточка і гарнесенька паутинка. Ну, а ось це таке, як було тоді. Зародок є, але воно не розвивається. Це все. Це вже не, не підходить нам. І ще десь таке одне було яйце. Ось тут також видно павутинку гарненько, все чудовенько. Ой, забуваю перевертати. Ну, а, і ось. Видно, що там зародок був, але десь щось не так. Ну, це не підписано, якого числа. І так само качині. Дивіться, гарненько. Сьогодні, ще раз повторюсь, сім, сім днів, як вони закладені. І ось ще одне качинне, яке, ось бачите, кільце, зародок був на перших днях, і ось таке кільце, ну, це вже все. Це загибле. Вже воно немає судинок, немає капілярчиків. І так що ще мінус один качине яйце. Ну, це нічого страшного, таке буває. Ось тут гарненьке. <clears throat> Ось тут пусте теж. Ну, те пусте це взагалі не оплодне було. Ось таке. Щось, щось де буде. Не багатенько, але ще вони тільки починають нестися. Гусочка також ще через день несеться, так що я взагалі цим не переживаю. Ось, дивіться, також це каченя гарненько розвивається. Ось тут гарно видно. Ну, на камеру то не так, а мені так взагалі дуже гарно видно ці судинки. Вживу воно набагато цікавіше і гарніше. Ось тут добре видно. Ось.
Так що все йде так, як має бути. Не забуваємося підливати водичку. Тут теж гарно все. Не забуваємося підливати водичку, перевертати, і все буде у вас добре. Головне не боятися. Помаленьку, потихеньку. Не завжди за перший раз все виходить. У мене також всякі були нюанси із інкубаторами, і і з погодою, і, і з теплом, і з оплодністю. Ось це гусяче яйце дуже гарно. Також розвивається гарненько. Так що на даний момент п'ять гусячих і два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять качиних гарно, як то кажеться, які розвиваються, зародки, в кого все оплодне. Оплодність хороша, так що підливаємо водички. Мене питалися, чи я не ставлю ніяких перегородок. Цей, що в мене інкубатор один і другий, він без перегородок. Тому і <clears throat> не ставлю. В цьому інкубаторі потрібно, щоб вони лежали. Все, накриваємо. З сьогоднішнього дня у нас йде вже провітрювання, так як пішла друга неділя по п'ять хвилинок, так що я собі спокійно ось так можу передивитися. Зараз накриваю, зменшую температуру до тридцять вісім, до тридцять вісім, і все, вони будуть грітися, так що нема нічого страшного. Ось такі в нас справи. Перепілочки помаленьку, потихеньку ростуть. Вчора, не пам'ятаю, чи казала, одне втопилося. І двоє ще такі, там в них пупок не втягнутий. Добре був, тут такі два м, трішки кволенькі. Але нічого страшного, їдять, гоняться. Ось так ростуть. Ну ось так в нас день пройшов, так що всім дякую за перегляд. Не зважайте на мене, лікую зубчика, трішки підпухаю. Галині Володимирівні привіт, вона знає, <clears throat> як я при лікуванні зубів пухну, так що ось так. Нічого страшного, нічого не болить, просто запухаю. <clears throat> Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. Величезне дякую вам за вашу підтримку, добро, тепло. Будьте здорові. До нових зустрічей. Па-па-па-па.